Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітав художник-малювальник. Знайомтесь з ним, будь ласка.
Вітаю вас, діти! Я художник. А чи знаєте ви, хто такий художник? Я впевнений, ви знаєте. Художник – це людина, яка вміє малювати, створювати різноманітні картини. І ось я перед вами. Я дуже гарно вмію малювати. А чи знаєте ви, хто мені в цьому допомагає? А в цьому мені допомагають пензлі, олівці та фарби. Але головний мій помічник – це пензлик. І сьогодні я хочу вам розповісти казку. Казку про короля пензля і його трьох синів. Отже, слухайте.
В одному королівстві жив був король Пензлик, і мав він трьох синів пензликів. Хлопці дуже полюбляли малювати. Своїми картинами вони прикрасили все королівство. Одного разу захотіли пензлики в одному дитячому садку навчити діток малювати. Але не минуло й трьох днів, як хлопці повернулися до королівства дуже засмучені. Чому ви такі сумні? Запитує король синів пензликів. А один з синів відповідає.
Любий батьку, знаєте, до яких поганих дітей я потрапив? Вони опустили мене у фарбу. Ось так. Ой-ой-ой, очі щипає, у рот потрапило, мені недобре. Помийте мене швидше. Ось, вже краще, усе бачу, все чую, а пускати у фарбу мене потрібно до середини ворсу. Лише щетинки, так мені не боляче, все видно. А якщо на ворс набралось багато фарби, то зайву можна зняти об краєчок баночки. Тепер я зможу гарно і охайно намалювати ось таку квіточку.
А другий син пензлика прийшов та розповів таку історію.
Мене дітки дуже погано споліскували у воді. У волоссі залишилась фарба і засохла. Мені болить. А я люблю, щоб мене споліскували спочатку в одній баночці, а потім в іншій. От так, щоб було дуже добре. Тепер щетинка моя чиста, і я можу скільки завгодно малювати.
А третій син короля Пензлика розповів наступну історію, що його діти боляче смикали за волосся, коли витирали об серветку. А його волосся таке м'якеньке, що від легенького дотику до серветки воно стає майже сухим. Тому не потрібно сильно смикати, а треба охайно витирати об серветку.
Діти, чи сподобалась вам моя казка? Чи зрозуміли ви, як правильно користуватися пензликом? Отже, діти, тримати пензлик треба між трьома пальцями в тому місці, де металева частина переходить у дерев'яну, не дуже згинаючи пальці та не здавлюючи паличку. Мочити пензлик у фарбу треба правильно, лише кінчик щетинки опускаючи у фарбу. Знімати зайву фарбу о краєчок баночки. По закінченню роботи пензлики треба промити у баночці з водою. Потім обсушити їх о серветку.
Діти, давайте подякуємо художнику за казку і за те, що він нагадав, як правильно користуватись пензликом та фарбою. Діти, покажіть королю пензликів та його синам, як вправно ви користуєтесь пензликом. Діти, візьміть правильно пензлика в руки і пустіть пензлика погуляти по білому аркушу паперу. А щоб пензлик не боявся паперу, щоб ворсинки пензлика дружно рухались по ньому, треба притримувати аркуш і розповісти пензлику художнику, який папір прохолодний, гладенький. А тепер опустіть кінчик пензлика у фарбу, тільки його ворсинки. І нехай пензлик-художник разом з вами створить картини чудового літа. Ось такі або такі. Пусть фарби літа заграють всіма кольорами райдуги на ваших малюнках. А ваших малюнків ми з королем пензликів будемо чекати.